Нова радість стала, яка не бувала, над вертепом звізда ясна увесь світ засіяла, над вертепом звізда ясна увесь світ засіяла, де Христос родився, з діви воплотився, як чоловік пеленами убого оповився, як чоловік пеленами убого оповився. Пастушки з ягнятком перед тим дитятком на колінця припадають царя.
Тобі, пане господарю, радуйся, ой, радуйся, земле, син Божий народився. Застеляйте столи та все килимами, радуйся, ой, радуйся, земле, син Божий народився. А той перший праздник Різдво Христове, а той другий праздник Святого Василя.
А той третій праздник святе Водохреща.
Радуйся, ой, радуйся, земле, син Божий народився.
Щедрик, щедрик, щедрівочка, прилетіла ластівочка, стала собі щебетати, господаря викликати. Вийди, вийди, господарю, подивися на кошару, там овечки, там овечки покотились, а ягнички народились. Щедрий вечір, добрий вечір. Щиро колядую я, матусі донечка, мов краплинка сонечко, щиро колядую новину.
Віщую.
Давай.
Ісус народився, ви радійте новині, а гостинчики мені.
Конечно.
Я маленький пастушок, загорнувся в кожушок, на склепочку граю, вас усіх вітаю. Ви, люди, чуйте, коляду готуйте, яблучка, горішки, дітям для потішки.
Дякую вам, малята, за гарні колядки. У мене для вас гостинчики. Ну, приймайте. Ну, приймайте, молодці. Молодці, висуньте ручки. Такі умнічки, дякуємо. Ось так.
Дякую.
М,
А мне тоже
Так, Матвійко.
Дякую.
Будь ласка.
Дякую.
Артурчик. Артурчик, лови. На, твої.
Овечки, корівки, схиляючи голівки, приємно здивувались, що гості завітали. Вони й самі не знали, не знали, не знали, кого собі прийняли, прийняли. Син Божий народився, щоб світ розвеселився. Вони й самі не знали, не знали, не знали, кого собі прийняли, прийняли. Син Божий народився, щоб світ розвеселився. Тут янголи співали і спокій дарували малесенькій дитині на запашному сіні. І я також співаю, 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 Спасителя вітаю, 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 Син Божий народився, щоб світ розвеселився. І я також співаю, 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 Спасителя вітаю, вітаю, Син Божий народився, щоб світ розвеселився. І я також співаю, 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 Спасителя вітаю, вітаю, Син Божий народився, щоб світ розвеселився.